З першого класу я завжди беру участь в проєктах, і це неймовірно. Кожен новий досвід наповнює мене емоціями, що не передати словами.
Проекти eTwinning стали частиною мого шкільного життя.
Це мій перший проєкт, і мені дуже сподобався.
Ми зустрічались з італійцями та іспанцями, і ми ще будемо зустрічатись.
Я дуже стараюсь, мені допомагає мама, ми вчили привітання різними мовами.
А я робила прапори для зустрічі. Мені все дуже подобається.
Мені подобається голосування. І ще я ліпив кота з пластиліну.
Я малювала і годувала котика, малювала прапори країн.
Важко. Чекаємо на звільнення. Проєкти трохи відволікають і допомагають триматись разом.
Наша школа в окупації, її немає.
Але є ми, наша шкільна родина. І є проекти eTwinning, є наші друзі, які підтримують нас.
Ми навчились перемагати, і ми перемагаємо, бо ми сильні.
Ми все подолаємо і все зможемо.
Ми тут і усюди тримаємо свій інформаційний фронт.
Допомагаємо нашим захисникам, віримо в перемогу.
Мріємо про повернення додому, до рідної школи.
Ми все витримаємо. Ми українці.
І ми, і твінери.